Стереотипно у нас в Україні на бічний кивок ловлять карася чи коропа в очереті з насадкою, човна чи в забродах. Ловлею плітки, окуня чи тим паче карася на бічний кивок з безмотилкою займається дуже невелика частина ентузіастів. І це дуже дивно, тому що цей спосіб лову, на моє глибоке переконання, є найцікавішим і найбільш уловистим. Та й велика риба клює набагато охочіше саме на безмотилку. Я так ловлю вже не один рік і неодноразово попадав в ситуацію, коли я ловлю одну рибу за, за другою, а поплавочники поряд зі мною за, засмагають на сонечку. Але, будь ласка, спочатку підпишіться на канал ось прямо зараз та поставте лайк цьому відео. YouTube це дуже любить. Дякую. Привіт, мене звуть Андрій Шредер, і я ловлю влітку на безмотилку вже п'ять років. І в цьому є особливий кайф. Давайте почнемо з того, коли можна починати ловити на безмотилку з бічним кивком. Адже наявність риби в водоймі, саме там, де ви ловите, і під кивком, конкретно під кивком, це, ну, мабуть, найважливіший критерій успіху. Отже, ловити плітку і окуня можна починати відразу після сходу криги. Не чекайте, коли рибка прокинеться. Ніколи не розумів, що це за дурна приказка взагалі. Усю зиму ми ловимо її з криги, і чому після сходу криги вона повинна спати? А вона і не спить, а активно клює. І тут важливо, щоб риба почала підходити до берега, де ми могли би її достати вудкою. Що ж стосується карася, то тут є нюанси. В деяких водоймах він починає активно брати тільки коли вода прогріється. Але в інших може клювати постійно. Не всяка водойма підійде для такої риболовлі. Справа в тому, що якщо в цієї водоймі риба не підходить в зону досягнення вашої вудки, то нічого і не вийде. Якщо це велике озеро чи водосховище з пологими берегами, то риба може не підійти до берега і, скоріш всього, буде стояти постійно досить таки далеко. В цілому цю проблему можна вирішити за допомогою забродів або човника. Маючи їх, можна дістатися до місць, де стоїть риба. Тут головне нічого собі не відморозити, бо вода ще дуже холодна і, ну, треба вдягатись відповідно. Особисто мої улюблені водойми для такої риболовлі – це міські озера. Там зручні чисті береги з гарним підходом та, частіше за все, ну, доволі пристойна глибина біля берегу. Риба ж там звична до двіжу на березі, до шуму, тож підходить до берега і її можна ловити. Конкретні точки, тобто місця стоянки риби, або доведеться знайти самому, ну, методом облову, або можна підгледіти до місцевими пенсіонерами з поплавковими вудками.
Фідеристи та доночники нас мало цікавлять, бо вони ловлять далеко, і ми туди, ну, навряд дістанемося з вудкою. Ну, окрім варіантів з забродами чи човном. З власного досвіду скажу, що риба може стояти будь-де, то і на мілині, і на глибині, і в корчах, і на пляжу, де завгодно. І тому, якщо для вас це нова водойма, і ви не знаєте, де її ловити, то варто витратити там дві-три сесії на її ретельне обстеження та виявлення найуловістіших місць. Тобто, якщо ви не знаєте конкретні точки на конкретній водоймі, то зробіть так. Прив'яжіть якусь мормишку, яку ви вважаєте найбільш уловистою. Ну, наприклад, я практично завжди починаю з уралки довгої малої, з жовтим або помаранчевим бісером. І просто йдіть по берегу і обловлюйте точки через кожні там десять-п'ятнадцять метрів. Тобто робимо так, проходимо десять метрів, розкладаємо вудку і обловлюємо точку там на десять годин. три-чотири проводки, нема нічого, на одинадцять годин, три-чотири проводки. Там, на дванадцять годин перед собою теж, потім там на годину, на тринадцять годин, да, і на чотирнадцять годин. Якщо поклювань нема, просто йдемо далі на десять-п'ятнадцять метрів і повторюємо. Тобто вам спершу треба зачепитися за рибу, піймати хоч щось. Після поїмки першої риби можна почати ретельніше обловлювати точку, міняти мормишки, тобто підбирати ключик. Так як ловля таким способом частіше за все відбувається з берега, вудлище має бути довгим, мінімум сім метрів, а бажано дев'ять. І при цьому вудлище повинно бути максимально легким. Що стосується ладу, ну, строю вудлища, то воно повинно бути або швидкий fast, так, або fast medium. Але відвертий кіл, да, такий fast-fast, нам не потрібен, бо виважування відбувається за допомогою короткої жилки. І нам потрібно, щоб кінчик там і друге коліно відпрацьовувало ривки риби. Тому медіафаст, як на мене, найбільш підходящий варіант. Якщо ж ви знайшли місце, де риба клює, ну, недалеко від берега, і, і, або така водойма, ну тоді вам може вистачити і шестиметрової вудки. Але ну це вже треба дивитися по обставинам. Найбільш універсальний варіант, як на мене, це вісім. Але я би дуже рекомендував дев'ять метрів. Лов бічним кивком – це дуже активна справа, і вудка постійно буде у вас в руках. Тому все ж таки її вага – це дуже-дуже критично. Що стосується проводок, тут є кілька варіантів. Найбільш робоча проводка при ловлі бічним кивком влітку на безмотилку – це просто плавний підйом без гри з дна до поверхні. Причому саме клювання може бути як на самому дні, так і в півводи, і на поверхні навіть. Так що не, не полінуйтеся зробити проводку повністю. Плітка і навіть карась може стояти де завгодно. Та й окунь теж. Найбільш крупних окунів я ловив з поверхні практично. Ось тут можете подивитись. Навіть карась по весні може стояти під поверхнею води і там клювати.
Теж можете подивитись. Якщо на таку проводку не клює, спробуйте пару разів стукнути мормишкою по дну і вже після цього робити підйом з дна до поверхні. Далі можна зробити так звану пилу. Це такі значні горизонтальні переміщення підйомом, знову ж таки з дна до поверхні. Далі можна спробувати ну, таке зовсім дрібне і швидке тремтіння, як взимку, зовсім як взимку, такий, знаєте, дріблінг. Отаке. Взагалі, практично всі проводки – це підйом від дна до поверхні. Взимку ми частіше за все не робимо до поверхні проводку, так? А влітку я дуже рекомендую це робити. Але якщо ви вже зрозуміли, що риба клює, наприклад, там на метрі від дна, тоді можна починати просто там дев'яносто сантиметрів від дна і робите там проводку десь пів метра. Тоді ви обловлюєте простір, де стоїть риба. Ще один варіант проводки – це таке, знаєте, протягування по дну в горизонталі з невеличкими підйомами. Ти протягнув, підняв, протягнув, підняв, протягнув. Це так звана ступенька. Вона іноді теж працює, але чревата зачепами, якщо дно закоряжене, або там сміття якесь. По мормишкам тут нічого особливого не скажу. Працює все те ж, що і взимку. Я про це казав, можете подивитись. Уралки, мурахи, цвяхокубики, все що завгодно, все, що взимку у вас працювало, воно буде працювати і влітку. Але особисто я з бічним кивком дуже люблю використовувати уралку довгу. Якось так склалося, що на, саме на цю мормишку я впіймав більше всього риби. І в цьому, в тому числі і карася, і плітку, і окуня, і густеру, все що завгодно клює. Колір бісеру – жовтий, червоний, помаранчевий, білий та коньяк. А, ще рубін. Ще, особливо останній час, дуже люблю використовувати чортик нуль чотири чи нуль п'ять грамів, плотвиний чортик. Супер працює влітку і по окуню, і по плітці. Ну, карася не, не пробував, але окунь і плітка його дуже-дуже любить. Іноді, коли риба вередує, дуже здорово активізує клювання шматочок поролону на гачку. Використовую зазвичай фарбований йодом, або зелений, або червоний, або чорний. Але і нефарбований поролон теж іноді може дуже непогано спрацювати. Дуже рекомендую спробувати. Я отут про це казав. Звісно, можна використовувати і приманки з силікону, які використовуються для мормишингу, але я в цьому нічого не розумію, тому і не буду давати ніяких порад. Чи потрібно годувати? Ну, як на мене, ні. Для мене ловля безмотилкою – це такий, знаєте, мобільний спосіб лову, як спінінг. Тобто ти ходиш, шукаєш, ловиш, Постійно в русі, це, ну, мені це подобається. А коли ти рибу вже знайшов, то вона клює і без всякого підгодовування. Однак, якщо вам ліньки бігати і ви хочете посидіти на місці, покайфувати, порелаксувати і половити рибу, то ну, підгодуйте, чому б ні. Мені це здається теж непоганим варіантом, але тут кожному своє. Ще пару слов про снасті, тобто що з собою, ну, особисто я, що з собою ношу. От все, що я з собою ношу, лежить от тут. Це вудка, пенал з кивками і мотовілом, коробочки з мормишками і ще отака штука з, со щипчиками. Тому що я багато перев'язуюсь і мені постійно вони потрібні. Ось, власне, і все найголовніше, що я можу сказати на цю тему. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім. Да, і не забудьте підписатися і поставити лайк, і написати коментар. Дякую.